Як в Запоріжжі сприймають цю ситуацію зі зверненням В'ячеслава Богуслаєва до Андрія Єрмака з проханням обміняти його, ну, на когось чи на щось в Російську Федерацію? Нагадаю, що Богуслаєв – герой України, чотириразовий народний депутат, там кавалер Богдана Хмельницького всіх ступеней ордена.
Людина, яка має доступ до державної таємниці.
Йому, да, до державної таємниці, був співвласником, я навіть не знаю зараз, Мотор Січі і статки Богуслаєва, знаєте, скільки оцінював там український Форбс до війни? В триста, понад триста мільйонів доларів, ну, щоб ви розуміли на, на секундочку. Тобто я думаю, що міняти його можна на дуже велику кількість людей. Що в Запоріжжі про це кажуть?
Ну, пане Єгоре, то знаєте, варто що зазначити, що однозначно велика кількість наших захисників, які в нелюдських умовах знаходяться в полоні наразі, да, однозначно, якщо вдасться більше одного, навіть одного захисника нашого виміняти на цього, так сказати, героя України, якого вже там, та, рішенням там одної з минулих там сесій Запорізької міської ради хоч і позбавили звання там почесного громадянина Запоріжжя, але ж не менше з тим, що ви зазначили, да, що і в тому числі героєм України залишається ця людина, яка, до речі, про цю свою заяву пише також, якщо звернули увагу, там, там на, на російській мові, да, заберіть його там у цей список і все. Тобто людина, ну, як вона цю продовжувала там централю, цю умовну поведінку, да, і несла оці наративи там руськомірні, це все продовжується. І корисна функція, що може бути відбутися, це дійсно, якщо, наприклад, цей обмін відбудеться. Але у Запоріжжі очевидно, що люди, місцеві мешканці переймаються не саме там Богуслаєвим, да, а от якраз тим, що обнародується у цих матеріалах, оприлюднюють журналісти, да, що все ж таки про цих поплічників, його наближених осіб, які наразі займають певні там керівні посади і все ж таки приймають активну, так скажемо, позицію у житті міста. І це є більш таки, знаєте, момент, який мають перейматися у Запоріжжі, а не самим Богуслаєвим, який вже давно там.
А скажіть, будь ласка, як зараз, як зараз в загальних рисах функціонують підприємства, які е, належали чи належать, я вже не знаю їх статус, потрібно зараз верифікувати, Богуслаєву, Григоришину, е, ті всі заводи, які е, були націоналізовані у нас фактично, або принаймні запущена процедура націоналізації. Е, чи є у людей робота, чи працюють ці підприємства так, як працювали раніше?
Ну, однозначно, пані Христина, тут навіть, знаєш, знаєш, такий, знаєте, поверхневий роблячи висновок, не можна зазначити, що вони там працюють так, як вони працювали раніше. Ну, це, це нереально.
Вони і раніше погано працювали. От відкрию вам великий секрет, трошки знайома з роботою заводу З Т З, до прикладу.
Так, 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 так.
І
Який
Так,
сказати, що люди там отримували, та, що, що люди там отримували те, що реально заробляли, і, і ті об'єми роботи, які вони робили, ні, ніколи не можна було.
належав Кості Григоришину цей завод.
Це було знущання, якщо чесно.
так, однозначно. Людям від цього краще не стало, показники там ніякі не покращились, да, і люди реально знаходяться в тому стані, вони не знають, що там чекати там наступного дня.
Угу.
Звичайно, на заводах продовжуються аудити, там перевірки, при тому, що немає, знаєте, як ото там про те, що хотів там дід Богуслаєв там розказував, може, про яке там світле будуще і все. Ну, у людей немає цього бачення, що буде надалі з цими підприємствами. І там керівництво, що зараз назначено, це однозначно, ну, якісь дії там приймаються, але в цілому те, що ну, лунає від самих е, працівників саме цих підприємств, ну, ну немає такого от бачення стратегічного, системного, що по розвитку цих підприємств наразі.
Угу. Важко.
Сподіваємося, що ця ситуація зміниться в якісну форму, але разом з тим, ну, бачимо, що поки ситуація є неоднозначною.